Дивіться, як я нападаю на кота. Щось у неї, ну, нема вайба гризти мене і нападати. А лизать. Є вайб.
До речі, я знайшла.
Тому що у мене є.
Чудово.
<clears throat> Чат, чат, ми будемо готувати котлету по-київськи. Енько. Кого, блядь? Сука. О. Ой, нічого. Ну, ладно, бля, я <laughs> сподівався, конечно, що у тебе в волосах запутається, а це був би контент.
Пес смердячий.
Ага.
Реально?
Ну, да, подвання.
Ой, а чого у мене палець такий мокрий? Я в підмишку засунув зніми. Це нормально? Що? Що ти, блядь, куди ти руки тягнеш? Ти що, вообще?
Блять.
Я не знаю, чого він такий мокрий, це, боже. Та дощ на вулиці був, блядь, ви їбанулись, типа, чат, чи що? А де курка? Ми її забрали з сільпо? А, блядь, я що, долбойоб вообще? <laughs> Сука. З таким реально, блядь, і по вулиці ходить можна, чат. Не питайте, нахуя. Якщо ви вирішите з таким все-таки ходить, хтось у вас спитає, нахуй ти з таким ходиш, ви не кажіть, хто вас на таке вообще надоумив.